Білявка спізнюється на зустріч, підбігає до першої ліпшої машини, сідає на пасажирське сидіння поряд з водієм, сидить і мовчить. Водій також. Тут вона не витримує і каже: "Ну, і довго ми ще так будемо стояти?" Тут з заднього сидіння жіночий голос: "Петю, а це взагалі хто?" Уряд у зв'язку з тим, що в бюджеті відсутні гроші, ухвалив рішення, що співробітникам хлібкомбінату видавати зарплату булками, співробітникам тютюнової фабрики – цигарками, співробітникам винно-горілчаної промисловості – горілкою, а ОМОНу – звіздюлями. Сільський незайманий парубок підходить до матері і каже: "Мамо, мені вже 40 років, дай грошей на бабу". Мати дає йому 200 гривень. Він йде задоволений селом, бабу собі шукає. Тут назустріч іде сусідка, тітка Галя. "Степане, а ти чого такий задоволений?" "Мати грошей на бабу дала". "Слухай, а давай я з тобою пересплю, а гроші поділимо". Після проведеної ночі лежать вони удвох у ліжку, сусідка каже: "А знаєш, ти краще за мого чоловіка". "Знаю. Мені те ж саме кума твоя сказала". Чоловік трохи раніше вертається з роботи і застає дружину в ліжку з коханцем. Недовго думаючи, він витягає його з ліжка і сильним ударом відправляє в куток кімнати. Дружина: "Правильно, Вовчику, так його, а то дивися, у самого дружина є, а він до чужих дружин повадився ходити". Тут коханець піднімається і бічним ударом відправляє до іншого кута чоловіка. Дружина: "Молодець, Петю, дай цьому егоїсту гарненько, а то сам не може, та ще й іншим не дає".